Хтось, видно, сьогодні відпочивав. І ось що дітворі досталось. Косточки від курки, які категорично не можна котам давати. Чи ж то в них такі пузики? Видно, хтось сьогодні ось тут у нас відпочивав, може, палив костер і їх трохи підгодував. Ось такі дівчушки, приїхала їх покормити. Голодні бідоськи. Зараз костки я зберу, викину в смітник, бо це не їда для котів. Це, щоб ви знали, не можна. Якщо з курячого можна шиї давати, це щоб погризти, як то кажуть, да? Но не оці кістки від курки, це від цих крилиць. Так, вибачте, я зараз повикидаю, бо вони дуже гострі. Дай, дай, <laughs> забрала. От дивіться, які вони гострі. Дивіться. У мене нема перчаток, звісно, я зараз я позбираю і покажу, як воно. От дивіться, як вона його їсть. Дай сюди, дай. Чекайте, чекайте, в рота витягну. Ну не можна, воно гостре. Ой, зараз насиплю і вам покажу. Так, показую. Насипала, бо тарілка одна, в тарілочки їдять тільки ці. Дала їм баночку паштетика. Салафорт мені не вдалося сьогодні купити, бо немає де купити просто-напросто. Неділя. Ось такі. І корм це собачий, це я вдячна Олені, здається, мені вона прислала. Не було часу їхати на перетримку за котячим кормом. Вже скоро темніє. Через то я вже дала те, що є. Ну, я не думаю, що це пошкодить, якщо раз так дать. Краще так, ніж голод, правда? І всі на місці, ніхто нікого не забрав. Все ж я думала, що вони менше. От сьогодні дивлюсь, вони тако, ну, по 3 місяці точно, а ці старшенькі це по 4,5. Цих вже можна віддавати на стерилізацію. Да, кицюньки. Але куди ж вас діти до стерилізації? Просто нема де їх перетримати. Я поставила на них оголошення, що сестрички шукають дім, а вдруг хтось годиться їх забрати. Навіть не знаю. Ну, їх треба стерилізувати, да, і вдруг все ж таки знайдеться сім'я для них. Якщо не знайдеться, я навіть не уявляю. Ви бачили, я поставила такий будиночок, водонепроникний вуличний будиночок. От, думаю, придбати такий, поставити на нього збір, бо все ж кішечка Лола, вона так буде жити на перетримці, вона не завжди в хату заходить. Котик Роні, якому теж немає де, можливо, вони подружаться, будуть разом в тому будиночку, бо неможливо всіх взяти на перетримку. І так, ну, все зайнято, щоб ви розуміли, то нереально просто. То нереально. Через то так не знаю. Стосовно тої купівлі, порадьте. Чи зберемо на нього, не зберемо, дощі йдуть. От сьогодні знов так моросило, зараз вже перестав, але моросило. Ну, це ж холод, знаєте, той будиночок хоч якесь тепло зберігає. От якби навіть він тут був, ну, тут це недоречно, ви ж розумієте, що його вкрадуть зразу. Я взагалі кажу, що от, ну, під накриттям був би десь, да? Воно вже би тепло було і могли б десь перечекати до того, як знайдеться сім'я. Якось так.
Так, малиші їдять. Сьогодні їм перепало, хтось, видно, відпочивав, перепали їм кісточки, я вже говорила, то вони всюди валяються, зараз я ще їх позбираю, бо не можна, ще пузики заб'ють, потім буде біда. Але все ж все рівно вони голодні, бачите, як наминають. Добре жують. Да, малишня? Що з вами робить, малишня, я навіть не знаю. Просто не уявляю. Котики не прилаштовуються належним чином, ну, а нові з'являються. І це безкінечний процес. Шкода їх, звісно. Дуже шкода. А ще шкода в тому, що оці підростають і через місяць, ну, то ось буквально через пару тижнів вони почнуть гуляти. Розумієш, тут кота типу немає. <laughs> Викинуть. Думаєте, не викидали, був і кіт, і собака тут, і хто хочеш тут вже був. Це ж таке діло, знаєте, як буде течка побіжить на дорогу, ой, ну, така біда. Кошенятка, кошенятка, що з вами робити, скажіть мені? Куди подіти таку кількість котів? І вже, знаєте, вони не маленькі, вони ж такі добрячі. Машинка проїхала. Да, котики добрячі? Водичку взяла і ще одна баночка паштетика. Зараз ще їм видаду. Да, кицюнь? Такі то у нас справи. Не весело, коротше, не весело. Я дивлюсь, що це старшенькі теж вже такі гарненькі на стерилізацію. Просто як їх бачила, вони дуже худі були, а це, ну, такі пузики наїли, більш-менш нормальні. Єдине, що це справа, ну, меншеньке воно якесь таке. І глисти в них є, треба їх проглистогонити обов'язково. Ну і блохи є, понятно. Це все зрозуміло. Це все треба буде зробити, да? Хочете ще? Ти моя красунечко, британочко, диви, яка ти гарна кицюсечка. Не бійся, я ж тебе не обіжаю, комарня мене вже кусає. Да, киськи? Киськи, ніхто вас не обіжає? Ніхто вас не обіжає. Хочу стерилізуватися, все у вас було добре. Такі шовкові, а ці шоколадні. Вони не чорні, вони такі шоколадненькі. Да? Кушають, кушають шоколад. А ця більш чорненька, да? Ти сіренька, ти теж муркаєш, кисюнечка. Муркаєш, скажи, всі хочуть тепло, всі хочуть ласки, може кисі, скажи. А кисі люблять ласки, скажи. Кисі, іди сюди. Іди сюди. Ой, давайте трошки поласкаю. <laughs> Взяла я на ручки. Ну, не дико, вони всі ручні, просто що. Бояться, не знаю, що від цих людей очікувати. Да, хто тебе викинув, малиш? Малиш, ти така красива. І знаєте, і не хворі очки. Да, очки гарні, не хворі у вас. Муркає на руках. Ножки погрій, да? Малиш. І думала, може, хоч когось заберуть, хоч одненьку заберуть у ці посетителі. Би був хлопчик, то сіренького б забрали, бо самий гарний. А дівчата, нікому ті дівки не потрібні. Ніхто не хоче за власний рахунок їх стерилізувати. Так що тако, да, кицюнь?
Аж тут вона у мене на руках замуркала. Да, на руках замуркала. Малявочки, куди ви забирати? Куди ви ж подіти? Ну куди, я не знаю. Ви що, ну, розумієте, да, 20 кошеняк на прилаштування, це ж не смішно. А це ще топче. Кс-кс-кс. Да. Ну, красивий. Бігає. А це мурчить у мене на руках. Якщо вам зараз покажу отак. Мурчить, мурчалка. Балдеє. Ти балдежниця? Да, балдежниця. Ай, такі то справи. Добре, треба їхати назад, зараз водички ще їм тут поставлю. Не знаю. Я думаю, не знаю, коли просто буде ветеринар, щоб обов'язково цих стерилізувати старшеньких. Бо може бути біда. Може бути, скажи, біда. Так, красоточка сіренька. Зелені очки. Шкода дуже їх, звичайно. Так що розбирайте кошенят.